Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Британія сьогодні ввела найбільший пакет санкцій проти Р Ф, прем'єр Стармер. Введено обмеження проти російського тіньового флоту, майже ста російських нафтових танкерів. Рівно рік, пише генерал Залужний, звертаючись до українців. Для мене велика честь представляти інтереси України там, де нас чують, розуміють і невпинно допомагають. Мільярди фінансової допомоги, сучасна зброя і техніка, навчання військових, дипломатична підтримка на всіх фронтах. Британія показала себе справжнім другом України у найтяжчі часи. Британія залишається нашим головним стратегічним партнером. Зазначимо, Валерія Залужного призначили постпредом України при Міжнародній морській організації, пишуть джерела. Він буде виконувати ці обов'язки за сумісництвом із роботою посла України у Великій Британії. Йдеться в указі президента України. Міжнародна морська організація – це спеціалізований орган ООН, що займається питаннями безпеки, захисту морського середовища та регулювання судноплавства. Крім того, багато часу генерал проводитиме і в С Ш А в тому числі. От і зрозуміло тепер, хто буде наступним президентом України, на кого роблять ставку. Екс-головнокомандувач Зе Ес У, а тепер посол у Великій Британії Валерій Залужний розповів, коли зможе і чи балотуватиметься в президенти. Про це він розповів під час заходу ен ві «Україна змінює світ. Діалоги про можливості». На думку Залужного, щоб відповісти на запитання про його балотування, спершу потрібні умови, за яких воно буде абсолютно доречне. Прийдуть ці умови, тоді я, як людина, яка перебуває на державній службі і працює безпосередньо на державу, готовий буду відповідати на такі питання, відповів Залужний. Також він додав, що зараз основне завдання – вистояти та зберегти Україну. Залужний зазначив, після цього будемо думати про інше. Перемир'я в Україні може стати моментом для проведення виборів, щоб змусити Володимира Зеленського поступово відступити і дати можливість Валерію Залужному підписати мирну угоду, яка не була б дуже вигідною. Про це пише Сі Ен Ен. Спецпредставник С Ш А з питань України і Росії Кіт Келлог раніше говорив, що перемир'я може стати моментом для проведення виборів в Україні, якщо воно буде стійким. Важко не трактувати заклик до виборів як спосіб змусити Зеленського поступово відступити, і, можливо, це був би аргумент, щоб переконати Кремль сісти за стіл переговорів, пише автор статті. Він також нагадує, що нібито Зеленський, президент С Ш А Дональд Трамп мали напружені стосунки під час першого терміну через вимогу Трампа провести розслідування щодо родини Байденів. У майбутніх президентських виборах в Україні, згідно з опитуваннями, лідирує Валерій Залужний. Вибори в Україні наразі відкладені через воєнний стан, і основна причина цього полягає в тому, що країна під постійними обстрілами. Мільйони людей на війні чи біженці за кордоном і в умовах агресії з боку сусіда, який активно втручався у вибори протягом двох десятиліть, не може провести вільні і чесні вибори до встановлення миру. Але початкове припинення вогню може забезпечити таку тишу і навіть шанс для Зеленського відступити та надати можливість для нового обличчя без незручної історії лідера України з першим терміном Трампа. Щоб вести переговори про ширшу угоду, Залужний міг би забезпечити лояльність Збройних сил України для неідеальної угоди з Москвою, пише автор публікації. Інша перепона на шляху до миру – Кремль. Зараз вони виграють на полі бою, не швидко, але займають територію. Російські сили, схоже, захопили місто Торецьк і можуть незабаром захопити Покровськ. Глибше в Донеччині України це також залишить їх з відносно відкритим шляхом до ключових міст Дніпра та Запоріжжя.
Неясно, чому Росія хотіла б заморозити свій прогрес на фронті, йдеться у статті. Нагадаємо, минулого тижня спеціальний представник президента С Ш А Дональда Трампа щодо врегулювання українського питання Кіт Келлог назвав ознакою здорової демократії можливість проведення виборів Україні навіть під час війни, але зауважив, що Україна не має проводити їх прямо зараз, бо це прямо суперечить українській конституції. Він зазначив, що це не означає, що Зеленський має піти. Ні. Ознакою здорової демократії є бажання і можливість проводити вибори навіть під час війни. Тож я думаю, що це здоровий знак, пояснив спецпредставник Трампа. Келлог додав, що С Ш А теж свого часу проводили вибори під час війни. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.